Вітання глядачам телеканалу Аверс. Наш ефір продовжує формат на часі. З вами ведучий Дмитро Ураєв. Як би не радісно ми зустрічали новий рік із новим бюджетом області, лише тільки перші дні січня настали, ми дізнаємось про таку новину, як проблеми із нашим обласним бюджетом. В чому питання, які проблеми і чому навіть питання судового позову виникає у ці дні? Ми зараз поспілкуємося з людиною, яка має безпосереднє відношення до розробки і затвердження бюджету обласного. Ірина Вахович, голова бюджетної комісії Волинської обласної ради. Пані Ірино, доброго вам дня, мої вітання.
Доброго вечора.
Насправді ми не вперше говоримо про бюджет області саме тут, саме з вами. Що нам заважає? Скажіть, будь ласка.
Ну, на сьогодні у нас такий неріздвяний подарунок ми отримали від Волинської обласної державної адміністрації у вигляді адміністративного позову до Волинської обласної ради на рахунок того, що Волинська обласна рада певним чином з порушеннями прийняла бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і відповідно от такий подарунок ми сьогодні розглядали. Замість того, щоб святкувати, і, до речі, всіх волинян вітаю з, з таким гарним ч-, е, святом.
Ну, так чи інакше, так. Наш святковий настрій нас не полишає, але тут такі робочі моменти.
Так, е, значить, суть питання в тому, що, ну, фактично, мені здається, що це все ж таки передвиборча кампанія, яка перед ви-, ну, перед виборами от таким чином вирішив, мабуть, ну, я так розумію, що це голова обласної державної адміністрації Савченко Олександр Ілліч, е, вирішив, ініціює, так, це було зрозуміло, коли ще, е, коли ще, е, проєкт бюджету розглядався обласною е, радою, коли ми, ну, ви ж розумієте, що двадцять шостого, по-моєму, листопада ще поданий був проєкт бюджету.
І ініціює от такі е, рухи.
Після того ми зробили бюджетні слухання, розглядали різні моменти, р-, різні питання, які були включені, які не включені, е, виявляли якісь, можливо, такі нагальні питання, які були не включені, і намагалися, ну, вивчали моменти, чи можна їх <clears throat> включити було у цей <clears throat> бюджет дві тисячі дев'ятнадцятого року. І деякі були включені питання, і, ем, як вже була, я не так давно тут була у вас на трансляції, говорила, що змінили всього, м, бюджет, взяли, прийняли за основу, е, розроблений департаментом, е, фінансів обласної адміністрації проект бюджету повністю, майже в повній сумі, тобто більше дев'яносто дев'яти з половиною відсотків ми погодились, там є-, єдине, що на нуль цілих три десятих відсотка ми, е, зробили коригування, і це коригування викликало в адміністрації, ну, в голови обласної адміністрації чомусь таке особисте якийсь супротив. Ну, я так розумію, що або це, або це, ну, це надумані насправді моменти. І вперше в нас в історії, ну, я не знаю, з п'ятнадцятого року, як ця каденція Волинської обласної ради, в нас проект бюджету, <clears throat> як ну, зазвичай, як і всіх, згідно бюджетного кодексу, подає обласна адміністрація, далі депутати ознайомлюються, можуть вносити корективи, можуть не вносити корективи, обов'язково за основу береться проект бюджету, поданий адміністрацією. І далі вже в редакції, які проголошені на сесії, можливо, якісь є зміни, затверджується. І якраз на тому етапі, коли вже після сесійного рішення є сесійне рішення, завжди департамент фінансів йшов на зустріч обласній раді, і всі спільно виконавчий апарат обласної ради, департамент фінансів допрацьовували цей бюджет, і вже документ.
Ну, це зрозуміло. Так чи інакше є робочі моменти. Ну, тобто,
Так, звичайно, от виходить, дві гілки влади, які відповідають за одне і те ж, зараз йде протистояння в тому, начебто, хто головніший. Ну, звичайно, що ми, ну, обласна рада не може зробити такий документ, як робить там декілька поверхів департаменту фінансів, якісно роблять через те, що там кожен відділ відповідає за свою сферу. Ми можемо внести певні корективи і далі, знову ж таки, департамент фінансів спільно з нами може допрацювати. Якщо ми, наприклад, там депутатами були внесені якісь там неправомірні там, чи якісь інші моменти, які, можливо, суперечать баченню, значить, можна це обговорити, і це завжди було. Тобто три роки, коли ми приймали бюджет, завжди була конструктивна співпраця, навіть з попереднім головою обласної адміністрації, які, як би там не були інші моменти, нам, наприклад, по Волиньприродресурсу там були непорозуміння, були по інших питаннях непорозуміння, але з питань бюджету, в принципі, ми знаходили завжди конструктивну співпрацю через те, що розуміли, що це є основний фінансовий документ.
ну, його треба прийняти, треба починати працювати, так?
І так, і це є заробітні плати, фактично це є соціально захищені статті, заробітні плати, там комунальні оплати, всі інші.
Рік.
І е, ну, тут яка ситуація склалася, що депутати е, внесли корективи там на двадцять п'ять мільйонів, двадцять п'ять мільйонів певних статей е, спрямували на інші цілі, ніж ті, що були передбачені область.
Ну, це в сумі, так?
Так, всього в сумі. Це дев'яносто об'єктів, з них дев'яносто об'єктів, які пішли по трансфертах на райони, тобто це фактично ми бачимо, що дев'яносто об'єктів вже зараз не буде фінансуватися. Ну, до чого ми зараз призводимо? До того, що якщо цей буде судовий позов, поки буде розглядатися, зрозуміло, що будуть припинені ці можливості фінансування тих, ну, нагальних питань, які є. Крім того, ми там виділяли в цьому бюджеті кошти на таку важливу соціально значиму статтю, як Допомога волинянам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Тобто, фактично, це люди, як правило, онкохворі, які потребують дороговартісного лікування, вони зверталися до депутатів, і депутати виділяли кошти для того, щоб вони могли купити собі ліки. Ну, фактично, таким було, був дві тисячі вісімнадцятий рік. На ці ж самі цілі, оскільки в проєкті бюджету, поданому адміністрацією, цієї статті не було, це шість і чотири мільйона гривень. Ми її додали депутатським корпусом, спільно додавалось. І, відповідно, це основна зараз загроза, яка перед волинянами стала через те, що ці статті, якщо так планувалося, що в січні місяці вже такі люди можуть звертатися і вже мати допомогу, кошти не підуть.
Тобто кошти підуть, да? Ми ж...
От якраз тепер вже не підуть.
А тепер не підуть, да?
І виходить, що замість того, щоб ми конструктивно попрацювали оцих п'ять днів після того, як пройшло сесійне рішення, ми проголосували разом з департаментом, як зазвичай. Ми спільно працювали, вносили корективи. Ви зрозумієте, департамент фінансів, який якісно готує проект, він теж може зробити якісь певні помилки, корективи. Ми робили це через бюджетну комісію, ми ці корективи різні вносили, ми там ну, йшли на зустріч протягом всього періоду. Тобто, ну, зрозумійте, це є робота фактично двох гілок влади над одним і тим же самим документом.
Ну і цілого колективу людей, так.
І якщо ми разом працюємо, тоді є результат. Щось підказують вони, контролюють, щось підказуємо ми.
Якщо ми е, створюємо протиборство, да?
І, відповідно, тоді є результат для волинян. В даному випадку йде розбрат, йде те, що, ну, аби не так, як ми, аби нам не допомогти. Розумієте, от після сесії
Ну, тобто йде доведення якихось амбіцій і, і заради чого?
так, незрозумілих, заради того, що, мабуть, вибори, для того, щоб сказати, що Волинська обласна рада не справилася, для того, щоб іще там якісь моменти сказати.
Ну, гаразд. Ну, до прикладу,
Але ви зрозумієте, от ми, виходить, що виконавчий апарат обласної ради з бюджетною комісією самі допрацьовували проект рішення про обласний бюджет на дев'ятнадцятий рік. Тобто абсолютно було, ну, мабуть, головою обласної адміністрації Савченком Олександром Іллічем завдання департаменту нам ні в якому випадку не допомагати в цьому моменті. Якщо раніше навіть таких питань не задавалося, після сесійного рішення обов'язково департамент допрацьовував, всі законні рішення розумів, ну, щоб не було там ніяких моментів, і все прописано було, і ми спільно це напрацьовували, то зараз фактично обласна адміністрація не пішла на те, щоб доробити цей проект, і цей проект доробляли ми. Тобто, виходить, за що ж тоді ми гроші департамент фінансів за останню декаду <laughs> отримував, так, якщо це робила обласна рада.
е, ну, а слухайте, ну, до, до, до прикладу,
І, і, і тепер, знову ж таки, якщо навіть десь, ну, якісь, ви зрозумієте, це декілька людей допрацьовувало те, що мав робити весь колектив департаменту фінансів. І якщо навіть зараз вони посилаються і вони чекали, вони, ну, свідомо чекали, що ми, вони навіть не могли подумати, що ми можемо дати цей проект рішення на сайт вивісити, через те, що вони нам давали вже лист, начебто з порушеннями, що ми і не вивісили на сайт.
ну, тобто вони не очікували, що ви впораєтесь з проєктом, так?
Не розуміли, вони не могли очікувати, що ми з цим... Так. Після того, як ми впорались, вони почали далі дивитися всередину, що ж там, які можуть бути ймовірні, технічні, можливо, якісь моменти, що ми не врахували. Ну, тобто, розумієте, якщо ми хочемо знайти якісь моменти, і ми хочемо знайти протистояння, ми його робимо. Якщо ми хочемо конструктив і допомогу волинянам робити, ми, ну, то значить треба робити зовсім інше. Вони вибрали шлях з ціною от таких же ж самих потреб волинян зробити отаку справу. І зараз нас звинувачувати і подавати до суду. Насправді абсурдна ситуація настільки, що навіть і немає слів щось сказати. Через те, що ну, замість того, щоб допомогти і разом зробити, люди абсолют, абсолютно відсторонилися, ми доробляємо, а вони потім нас, ага, ви ж не так доробили щось там, якісь моменти. Ну це непорядно, як я, на мене це непорядно, я взагалі, ну, дуже така була в висловлюваннях завжди акуратна, тут...
Ну, пані Ірино, от, от власне, вимальовується, вимальовується таких от два аспекти, реально, справді. А, е, не впорався там ваш підрозділ, ваш департамент, ну, ну, до прикладу, от не впорався, так? Ну, гаразд.
А вони на це розраховували, ми навіть не мали проект рішення подати.
Е, так, але за вами стоїть не просто якийсь ще там відділ, ще там десяток людей, стоїть бюджет області, так? І якби в чому мета? Підправити і підкоригувати і затвердити, чи відтягнути процес прийняття? От в чому?
Відтягнути процес прийняття. В тому то і справа, що якби це було мета допомогти волинянам і стартувати з бюджетом, як і я знаю, що Міністерство фінансів вже прозвітувало, що всі бюджети прийняті. А от так, обласний абсолютно всіх, в тому числі Волинської, прийнятий, це і прийнято, ніяких порушень немає в тому прийнятті.
Бюджети областей інших, так?
Але те, що департамент, ну, фактично, голова обласної адміністрації, ну, не пішов на зустріч нам для того, щоб це все разом доробити до спільного документу, і той документ мав би бути в вигляді такому, який підходить і обласній адміністрації, і обласній раді. І в такому випадку вони зробили такі процеси.
Ну, а прозвучали якісь конкретні, е, ну, те, що претензії, там, це от не так, у вас оцей от пункт взагалі, цей розділ вашого бюджету, він, ну, складений неправильно, там, некоректно, там.
Ні, ну ви зрозумієте, я ж кажу, що в принципі ми за основу взяли проект повністю департаменту.
Ну, ви ж не малювали там...
Так, якщо деякі моменти там є на рахунок того, що пере якісь там кошти, можливо, більше, ніж там по програмі передбачено є, так, то в таких е, моментах можна було би теж відкоригувати і ці кошти кинути нам на інші статті. Це ж не обов'язково, що це саме та програма.
От я перепрошую, було ж слухань скільки? двадцять, да? Чи скільки перед тим?
Так, було протягом двох, навіть більше тижнів слухання. Вони були, вони були ще і йшли в достатньо конструктивному руслі.
Перед тим? Це сху...
Тобто ми запрошували департаменти, департамент фінансів був присутній постійно, майже запрошені були департаменти інші обласних адміністрацій, запрошені були керівники комунальних установ. Ми всі вивчали ці проблеми. Цих проблем назбирали на сімсот...
Це ж не була якась кабінетна ваша робота, ви там щось малювали на папері.
Ні-ні, це все було і навіть...
Ну ні, ну...
І це все було, і ми зараз висвітлили на сайті обласної ради на сімсот тридцять мільйонів потреб. Так? І, звичайно, це потреб більше, ніж ми можемо профінансувати.
Так.
Якісь пріоритетні ми вибирали. Наприклад, після того, як уже Цей проєкт був поданий обласною адміністрацією, було там е, в соціальних мережах дуже багато звертали мами увагу на те, що в Волинській обласній дитячій лікарні там є якісь там порушення санітарні норми. Ми туди теж виділили кошти, вони не були передбачені, там на інші цілі виділили кошти. Ну, але саме головне, я кажу, зараз під ризиком ці люди, які, які хворі, які не можуть до нас звернутися, що ми їм не можемо дати матеріальну допомогу на лікування. Оце саме гірше, і це, виходить, та ціна от такого якогось протистояння. Має би мало би бути компромісна робота, яка спільно зробили той документ, який всіх влаштовує, а, а не, ну, а не шукати невідомо чого в молоці.
Ну, чи видно терміни? От е, зараз така склалася ситуація. Мало того, не просто робоче доопрацювання, а є подання до суду е, з метою...
Ну, це вперше в нас така, такий нонсенс, насправді, ну, я думаю, юридичний відділ обласної ради буде працювати над тими всіма моментами, які... Ну, там е, було спочатку до нас претензія, що, значить, бюджетна комісія відбувалася дев'ятнадцятого грудня, двадцятого грудня було сесійне рішення, ми не подали е, начебто свій протокол. Ми його подали в усній формі, вони нас попросили, ми його подали. Було озвучено, що ми не подали, і далі ми вже офіційно його, цей протокол, допрацювали вже так, як треба, з всіма е, там технічними моментами. І подали пізніше трошечки, зараз вони в судовому порядку, ну, дають знову ж таки до цього ж позову, дають, прикріплюють документ, начебто ми пізніше дали це. Ну, ми ж дали іще дев'ятнадцятого числа, і це треба, ну, я кажу, тут якщо ми хочемо комп-, ну, шукати якісь компроміси, значить ми їх шукаємо. Якщо ми хочемо ворогувати, як хоче адміністрація на сьогоднішній день, то так, ну в них, мабуть, ціль інформаційна атака на нас, на, на те, щоб Волинська обласна рада, ну, нас поставили в такі рамки, насправді, не допомогли, а зараз критикують. Більше того, що критикують, то ще взяли і в суд подали. Ну, ну це просто якийсь нонсенс через те, що, ну, насправді, обласна рада виконала надзвичайно важку роботу. Це мали робити відділи, цілі департ-, департаменту фінансів, всі відділи цього департаменту. Фактично декілька людей зробили цю роботу за них, і зараз вони, ну, так нечесно поступають.
Ну, ви, ви бачите якийсь, ну, не те, що вихід, а так, якби, чи можна спрогнозувати розвиток ситуації, як може бути далі?
Ну,
Ну, чи, і наскільки часу, якщо тільки от ви називали зараз ті статті і ті проекти, і ті ну, напрямки, які мали бути би профінансовані вже, ну, терміново, це і там, не говорячи вже про, вже не говорячи вже про, про передплату періодичних видань там, для бібліотек, там, медичне обладнання для, і медикаменти для клінічної лікарні, е, проти, протитуберкульозне обладнання, онкодиспансер під загрозою, ну, тобто все.
ну, саме головне, це соціально захи-, незахищені люди. Так, вони не будуть йти через те, що це капітальні видатки.
От. І, ну, який розвиток, що, коли, коли, скажуть всі.
Зараз будуть тільки захищені статті фінансуватися по тимчасовому розпису і, відповідно, далі, ну, якщо буде, знову ж таки, якщо буде <laughs> ціль затягувати судовим рішенням, значить буде, відповідно, також і захищені статті будуть далі. І невідомо, коли вже це рішення.
Чи може раптом одинадцятого числа приїде гарант на Майдан там театральний, і раптом хтось скаже, та у нас тут бюджет під питанням.
М. Ви знаєте, мені щось здається, що це для гаранта і робиться, для того, щоб показати, які ми виконавчі, як ми правильно працюємо.
І він так скаже, фух!
От ви хочете, щоб ми з обласну, обласну раду якимось чином компрометували. От ми все для того робимо, ми живемо просто для того, щоб компрометувати обласну раду. Ну, я не знаю, якщо така в людей ціль, то ці волиняни всі повинні розуміти, що обласна адміністрація, і, і ну, мабуть, в них такі є завдання для того, щоб ком...
Тактика і стратегія, що називається, да?
Да, ну, я говорю, такого абсурду, як зараз, не було ніколи.
Угу.
Через те, що замість того, щоб допомогти разом допрацювати, вони просто відхилилися від цього завдання і зараз починають нас бомбити по цих моментах. Так не може бути, це неприпустимо і це, ну, взагалі, ну, не в правилах цивілізованого світу, як на мене. Ну, але це, це треба розуміти.
Давайте спробуємо профантазувати. Якщо раптом щось станеться, чи швиденько трапиться суд, чи якийсь інший момент, і скажуть, все, е, давайте.
Ну, якщо, да, тут два варіанти. Якщо суд скаже, що все добре, значить йдемо по нашому сценарію. Якщо скаже, що відмінити рішення, відміняємо рішення, знову буде проект рішення про обласний бюджет на дев'ятнадцятий рік поданий в обласну раду, знову ми з ним будемо ознайомлюватися, і далі піде на затвердження.
Ми маємо завершувати зараз з вами нашу розмову, трошки таку емоційну, але насправді вона продиктована, ця емоція, тим, що отак якось несподівано почався рік, ніби все підготували і зробили. І з початком року бюджет року опинився під величезним питанням.
Неприємно. Це дуже неприємно через те, що...
Ми спілкувалися з Іриною Вахович, головою бюджетної комісії Волинської обласної ради. Друзі, дякуємо вам за увагу. Насправді це лише початок нашої розмови, тому що в наступних наших інформаційних випусках ми будемо обов'язково відстежувати цю, цю ситуацію, яка склалася з таких незрозумілих причин. Дякуємо вам за увагу. Формат на часі в ефірі телеканалу Аверс для того, щоб ви знали вчасно і знали більше. Залишайтесь з нами.